Співачка Оля Цибульська встигає не тільки співати, а й неабияк надихати підписників у своєму інстаграмі. Пішли дізнаємось, що надихає саму Олю. Обговоримо останні гучні заголовки про неї у ЗМІ та дізнаємось про кардинальні зміни в її житті.
За місце нашої зустрічі артистка обрала Софіївську площу, і ось чому.
Софія – місце сили, місце мудрості. Коли мені треба прийняти якісь важливі життєві рішення, я йду гуляти Софіївським собором, і там приходять відповіді.
Жила ж Оля тривалий час в Оболонському районі, проте нещодавно переїхала зі столичної квартири до будинку за Києвом.
Поїхала за місто, захотілося мені тиші.
Великий будинок?
Трошки більше 100 метрів. Ну, тобто він не надвеликий, 3 поверхи, але він такий досить компактний.
Ви орендували чи придбали?
Ми орендували. Це наш такий експеримент, як ми можемо жити в будинку, наскільки це комфортно, наскільки ми дійсно впораємося з усіма задачами поза будинком. Та?
Експериментами сповнене і творче життя Олі Цибульської.
Зараз ти більше Оля артистка чи Оля мотиваторка для жінок?
Я завжди ставилась до себе як до Олі мисткині, до Олі артистки. І ти знаєш, в силу того всього я не відмовляюсь від жодної іпостасі. Зараз пісня, у мене реліз пісні «Обійми мене». І я теж зараз сідаю своїми гарними ногами в Ютубі. У мене буде ютуб-шоу, якраз таке надихаюче для дівчат 30+.
Тільки для нашої програми Оля покаже місце, де народжуються усі її проєкти – офіс. Серед багатьох нагород, які тут назбиралися, найбільше, каже, пишається не музичними, а подарованими військовими після виступів для них. Серед іншого в кабінеті і шафа з концертними нарядами, і улюблена лялька, якою гралася малою.
І сидить у мене на шафі і нагадує мені, що дитиною треба лишатися, щоб не здуріти в цьому серйозному дорослому світі.
Ексклюзивно зараз в неймовірній правді про зірок ви побачите, що разом з Олею Цибульською в цьому кабінеті весь час перебувають два чоловіки. Одного звати Вітолік.
Вітолік. Вітолік. Причому Віт і Олік пишеться з великої літери. Цього ведмедика мені подарував Віталій Козловський. А ще один чоловік в моєму житті, та це дівчата мої жартували. Подарували мені нарешті Хав'єра Бардема, бо я все мрію, що ми з ним одружимося, а тепер я можу його притискати до себе.
Спокійно, такі жарти співачки її чоловік цілком розуміє. Люблять почуття гумору Олі і її підписники.
Коли хтось каже, що я їм не подобаюсь, я надягаю окуляри, щоб добре було видно. А хто пішов так далеко, га?
І нас зацікавили її дописи, які саме артистці доведеться вгадати по коментарях під ними.
Ви за кордоном, як співачка, нікому не потрібні, це факт. Мабуть, тому ви і повертаєтесь.
Бляха-муха. Я тобі скажу, що період мого перебування в Португалії зараз з сином, та, оцих 7 днів, Він для мене став шокуючим.
Оля одразу здогадалась, що йдеться про її виїзд за кордон, аби відпочити з сином. Йому передували ряд історій в інстаграмі, де вона стоїть на кордоні з підписом «Я поїхала з України» і поясненнями, що більше не витримує. Не встигла Оля роз'яснити подробиці виїзду, як на неї полилась купа гейту і клеймо зрадниці втікачки.
І чоловіки мені тут писали в Україні, що там з матюками навіть бери свого з країни, забирайся, щоб тобою тут не смерділо, ми так і знали. І я вже потім зрозуміла, що, напевно, злу гру зіграло те, що ЗМІ підхопили це і зробили з цього новину.
Ти розраховувала на те, ну чесно скажи, що люди це підхоплять ЗМІ, і це буде черговим інфоприводом, коли не казала, чи я їду на відпочинок, чи я їду, переїжджаю.
Ні. Не використовувала це як інфопривід, я просто їхала. Мені в той момент було погано, у мене був відчай. І хто знає, що буде завтра. І, можливо, дійсно, в якийсь момент мені доведеться взяти в оберемок дитину і поїхати знову в сторону кордону.
Ще одним приводом для масових заголовків стало скасування Оліного концерту у Вараші через мобілізацію членів її команди просто на в'їзді у місто.
Зрештою, тепер з ким ти будеш їхати на концерти, як в тебе далі відбуватиметься концертна діяльність?
Ці концерти потрібні людям, тому я шукаю барабанщика, дівчину. Якщо в нас дивиться барабанщиця, то напишіть мені, будь ласка, в соціальних мережах.
Час наступного допису, але спочатку коментар.
69 – то є гарна цифра і вогник.
69. А, то яке, я вже думаю, що я 72 <laughs> просто. Це про мою вагу. Я написала про свою вагу. Я себе не можу повернути в форму. У мене було 53-55 кілограмів. Я дуже легко і дуже класно себе почувала. А зараз я заїдаю нерви. Але я розумію, що це такий цикл, пов'язаний із нашим психоемоційним станом. Тому треба робити і шукати всі можливості повертати себе в норму якусь.
Ти ставиш собі за ціль, що буде в твоєму дописі весною? Моя весняна вага.
Ну, якщо не завагітнюю, то <laughs> 60. Я би хотіла 55, звичайно.
Якщо не завагітнюю, ти це розглядаєш зараз?
Я думаю, що може бути все. Я не проти, але мені страшно, бо війна.
Зізнається, думала і про усиновлення.
Я питаю себе, чи я змогла, поки що в мене відповіді однозначної немає. І я знаю, що це має бути відповідь однозначна для того, щоб взяти відповідальність на себе за дитину, ще одну і подарувати їй сім'ю.
Співачка неабияк розуміє цінність родини і цьогоріч між Новим роком у сімейному колі і Новим роком на роботі обирає перше.
Подумайте про себе, дорослі люди, скільки у вас вечорів лишилося з вашими батьками, скільки вечорів у вас лишилося з вашими дітьми, поки вони не вилетіли за гнізда. Тому цю можливість побути разом з рідними, особливо в такий час, я не віддам, напевно, нікому.
Останній твій допис, але спершу коментар.
Давай.
Вільна, незалежна і самодостатня невротичка.
<laughs> Ой, я знаю, про який ти допис. Жінка самодостатня, <laughs> знає, що невротик пишете тільки разом, так?
Ти там описала свій емоційний стан за допомогою емоцій. <laughs> А тепер я хочу, щоб ти описала свій емоційний стан за допомогою слів.
Дівчата, мені так само, як і вам. <laughs> На ту літеру таку, на хрестик, яка схожа. Будь-яка емоція триває 12 секунд. І це важливо відслідковувати, що от зараз ось я оце відчуваю, що це? Це злість, бляха. Але це емоція злість, а ось я, яка спостерігає за цією злістю, яка її переживає. Мені ось це дуже допомагає. Не життя погане, не день поганий, а конкретна ситуація. Ось ця, вона мене виводить із себе.
Наостанок Оля додає, варто повсякчас пам'ятати, все у наших руках.
Кожна дівчинка впливає на все, на рішення в своєму житті, на вибір в своєму житті, і ми можемо змінити все. Оця віра в себе і в те, що я всемогутня, вона дуже сильно допомагає в ті моменти, коли вам здається, що ви впали на дно.
І як лозунг СТБ, можливо, все. <laughs> Знаєш, таке закінчення.
Все є в тобі, що по світу шукала.
Цвіти.
Того життя так багато і мало.
Дякую.
Дякую тобі дуже.